Місто з особливим колоритом та щирими людьми – це Олевськ. На півночі Житомирщини знаходиться край, що здавна славиться неповторною природою, багатими лісами і щедрими землями. Все це у поєднанні з професійним менеджментом, розвиненою інфраструктурою та логістикою постійно переконують: Європа починається саме там, де поліпшують благоустрій, нарощують економічний та промисловий потенціал і дбають про людей. Місто Олевськ – доказ тому. Історія Олевська дуже древня і багата як історичними знахідками, так і археологічними артефактами. Були на Олевщині і сумні сторінки історії, втім, перемагали людська нескореність, працелюбність і любов до рідного краю. Незмінно протягом тисячолітньої історії у цьому краї дбали і про народно-господарський комплекс, і про духовність. Попри плин часу, цінності не змінилися, і сьогодні Олевськ став містом, де сучасність невід'ємно переплетена з традиціями та історією. Постійно розвивається соціальна інфраструктура, поліпшується благоустрій, і тому сьогодні Олевськ має всі ознаки європейського міста. Всі дороги ведуть до Олевська, жартують олевчани. Автошляхи до цього міста і надійні, і в належному стані. Вулиці міста стали гордістю, адже вони капітально відремонтовані, а центральну вулицю прикрашає понад два кілометри сучасної бруківки. Промисловість є важливою складовою частиною господарського комплексу міста і представлена машинобудівним, деревообробним та харчовим виробництвом. Сьогодні економічний потенціал Олевська представлений здебільшого приватним бізнесом та державними підприємствами. Сучасний підхід, модернізація та випуск конкурентноспроможної продукції дають можливість знаходити ринки збуту не лише в Україні. А відтак бюджетоутворення міста має позитивні динаміки.
У дві тисячі шостому році ми поставили в Олевську на водоканалі станцію знезалізення, яка обійшлася <clears throat> бюджету дев'ятсот сімдесят тисяч. На сьогоднішній день в Олевську саме краща питна вода. Маємо всі стандарти, де п'ятдесят відсотків населення нашого місті користуються цією водою. І в подальшому, та коли йде посуха, то теж люди просять для того, щоб підключатися до водоканалу.
Ми також е, зробили програму для індивідуального опалення. Е, коли ми з дев'яностих років по дві тисячі десятий — одинадцятий рік е, були у нас портальні котельні, де ми вжигали д- дорогий газ. Сьогодні ми ушли е, від газу, бюджетна сфера і населення. Ми сьогодні використовуємо тільки бюджетна дрова наші ті самі, те, що у нас дуже-дуже великі запаси в Олевську. Населенню придумали програму, яку давали по тисячу гривень на кожне домоволодіння, для того, щоб вони пе- переводили свої котельні на індивідуальні, е, приватні квартири на індивідуальне опалення. У нас все вдалося, і ми маємо непогані показники і в місті, і в області, і в Україні.
Медицина та освіта понад усе. Такими, зокрема, є пріоритети роботи міської влади Олевська. І як доказ – сучасні корпуси лікарні, новітнє обладнання і можливість отримати кваліфіковану допомогу лікарів. У місті функціонують пункт екстреної допомоги, створена належна система освіти, яка забезпечує повноцінний і всебічний розвиток юних жителів міста. В Олевську надзвичайно багата та розмаїта духовна спадщина. Завдяки толерантному ставленню до різних конфесій в архітектурний ансамбль міста гармонійно вписалися храми, церкви, костел та молитовні будинки. Місто прикрашають пам'ятники, що є свідченням шани до історії. Окрасою Олевська вже є парк культури та відпочинку. Втім, на цьому міська влада не зупиняється і пропонує інвестиційну пропозицію – будівництво паркової зони у центрі міста. Усі починання в Олевську вдається реалізовувати завдяки злагодженій і професійній роботі команди містоуправлінців. Там спільна мета – зробити Олевськ ще більш комфортним для проживання мешканців та інвестиційно привабливим.
Я дуже горжусь своїм містом, горжусь тим, що працюю тут міським головою і бачу стратегію розвитку нашої території. На даний час ми почали добудовувати тридцятирічної давності будинки. З їх вісім квартир було віддано дітям-сиротам. Будинок по Чкалова теж планується здати вересень-жовтень місяць дві тисячі п'ятнадцятого року.
Плани дуже-дуже великі, амбітні для того, щоб розвивати наше місто. Інфраструктуру, дороги, навчати молодь, для того, щоб вона була проєвропейською, проєвропейського бачення і теж працювала і жила по європейським стандартам. Це моє бачення як міського голови. Краще у житті я не бачив, коли служить людям.
Мальовничий край, де проживають працьовиті люди – це Олевськ. Неповторний колорит, традиції та щирі гостинні люди – це те, що можна зустріти тільки в цьому сучасному місті на півночі Житомирщини. Це місто вже є прикладом, як можна поєднати культуру, традиції та працелюбність людей.
Ніколи не проїжджайте мимо нашого міста. Всігда ми раді зустрічати гостей, і не тільки гостей, а всіх людей, які приїдуть подивитися і наше кам'яне село, і нашу дику природу, і просто побувати в нас в місті і в районі, ми будемо задоволені. Вам гарантуємо всім безпеку, добробут, харчування і все остальне.
На досягнутому тут не зупиняються. Олевськ і надалі розквітатиме.